Жителі Карачі у Пакистані знемагають від екстремальної спеки. У деяких районах температура повітря сягає 49 градусів Цельсія. Водночас у густонаселених бетонних кварталах міста живе приблизно 15 мільйонів осіб. Лікарні переповнені пацієнтами з тепловим ударом. Він виникає за дуже швидкого підвищення температури тіла. Тяжкі форми можуть призвести до інвалідності або смерті.
हमारे पास तकरीबन सुबह से 300 पेशेंट हमने ट्रीट कर चुके हैं, जिनको मोशन थे, वॉमिटिंग थी, फीवर था।
Ми вилікували коло 300 пацієнтів, які через сильну спеку страждали від діареї, блювання та гарячки.
उनको आईवी हाइड्रेशन देके उनको घर भेजा है।
Ми поставили їм крапельниці і відправили додому. Ми також проінструктували їх лишатися вдома, пити більше води та перебувати в прохолодних місцях.
हमने उनको सख्ती से पाबंद किया है, आप घर में रहें, पानी ज़्यादा इस्तेमाल करें, अपने आप को ठंडी जगह पे।
Метеорологи кажуть, що теплова хвиля може тривати щонайменше 2 тижні. Пізніше можливі нові стрибки температури. Полегшення може настати лише наприкінці червня, коли мають прийти мусонні дощі. Влада закликає людей лишатися вдома, пити воду та уникати поїздок, але робітники кажуть, що вони не мають вибору. Будівельні майданчики працюють навіть у найспекотніші дні. Екологи кажуть, що в місті температура відчувається ще сильніше через бетонні будівлі з дуже невеликим простором між ними, а також через відсутність зелені.
क्योंकि हमने कराची को कंक्रीट के जंगल में जो है वो तब्दील कर दिया है और मेरे ख्याल में कराची में अब शायद 5% भी जो है वो हमें ग्रीनरी जो है वो नज़र नहीं आती।
По суті, ми перетворили Карачі на бетонні джунглі. Існує безліч проєктів та житлових схем, через які температура в Карачі підвищилася.
Хвилі спеки не єдина проблема, з якою стикається Пакистан останніми роками. Через зміну клімату країна також потерпала від повеней. Цього року у Пакистані зафіксували найвологіший квітень з 1961 року. Опадів було вдвічі більше за норму. Зливи вбили десятки людей і знищили майно та сільськогосподарські угіддя. Тепер хвиля тепла може погіршити й так важке становище людей.